Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль і перегони на повітряних кулях». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Настав день щорічних перегонів мерів на повітряних кулях, і мер Гудвей була дуже знервована. Чому я взагалі погодилась на ці перегони? Запитувала вона себе і трусила головою. Я мушу прогнати мій страх висоти. Не переймайтеся, я буду поруч з вами, щоб допомогти у разі потреби, заспокоїв її Райдер. Він повернувся до гонщика і Кремеза. Готові розгорнути повітряну кулю?
А вже ж готові,
відповів Кремез. Кремез і гонщик розгорнули повітряну кулю, штовхаючи її своїми носиками.
Ого, куля дуже сильно покрита пилом,
сказав гонщик. Потім він дещо помітив.
Ого,
зітхнув він.
Ця повітряна куля... Апчхі!
Коли гонщик припинив чхати, він продовжив.
Тут дірка. Ця повітряна куля не може утримати в собі повітря.
Мер Гудвей запанікувала. Мер Млистого дна Гандінгер знову переможе. Не хвилюйтеся, сказав Райдер. Ми зробимо все, щоби ця повітряна куля була готова до перегонів. Немає занадто великого завдання, як і занадто маленького щеняти. Райдер дістав свій щенпад і викликав членів команди щенячого патруля. Усі щенята стрибнули у свій транспорт і поспішили до міської площі з гучними сиренами. Рокі оглянув розрив на повітряній кулі.
Хм, у моїй вантажівці є ідеальна латка.
Як там паливний бак, маршале? Запитав Райдер.
Цікаво, чи він пахне,
зауважив маршал. Він понюхав ще раз.
Хм, я не відчуваю ніякого витоку газу.
Рокі приклеїв шматок старого повітряного змія Зуми на дірку. Гарна робота, похвалив Райдер. Ця латка як тут і була. Райдер трохи потягнув важіль, і повітряна куля почала повільно наповнюватися гарячим повітрям. Куля піднялася над корзиною, в якій збиралися летіти мер Гудвей і Райдер. Поблизу учасники готували і інші повітряні кулі. Перегони мали ось-ось розпочатися.
Час перемогти! Закричала мер Гудвей. Вона першою почала качати і випадково натиснула на важіль обігрівача, відкривши його повністю. Повітряна куля почала злітати вгору. Маршал схопився за мотузку, що звисала з повітряної кулі, і почав підніматися високо в повітря.
Ой-ой-ой!
Тільки й встиг крикнути він. Мотузка вислизнула з його пащі, і він впав. Маршал приземлився на руки Райдера.
Вдало спіймав, Райдере.
Щеня вдячно лизнуло щоку хлопця. Перегони почалися, тож немає часу на пусте. Райдер викликав Скай через свій щенпад. Мер Гудвей злетіла без мене. Мені потрібно, щоб ти на своєму гелікоптері допомогла мені дістатися повітряної кулі. Скай ковзнула вниз звивистою стежкою до свого щенячого будиночка. Вона натиснула кнопку, і він перетворився на гелікоптер. Уперед до неба! Радісно закричала Скай. Вона взлетіла в повітря, щоби забрати Райдера. Хлопець пристебнув свій ремінь безпеки до буксирного троса Скай. Вона підняла Райдера просто вгору. Я перекину тебе на повітряну кулю! Крикнула Скай. Але вона мала поквапитися, бо повітряна куля прямувала просто на маяк острова тюленів. Райдер, наче проплив у повітрі, простягнув руку і схопився за корзину. Мер Гудвей допомогла йому забратися в повітряну кулю. Він дав кулі велику порцію гарячого повітря, і вона піднялася над маяком. Ну, добре, мер Гудвей, сказав хлопець. Чи готові ви перемогти у цих перегонах? Я дуже готова перемогти. Вони помчали за іншими повітряними кулями. Поки Райдер контролював процес, повітряна куля швидко наздогнала мера Гандінгера, який лідирував. Перегони розпочалися! Закричав Райдер.
Е, я ніколи не програвав перегони і не збираюся починати.
Кричав мер Гандінгер і агресивно махав кулаками. З новим поривом гарячого повітря куля Райдера і мера Гудвей просвистіла повз мера Гандінгера. Не хвилюйся, крикнула йому мер Гудвей. Ми чекатимемо тебе на фінішній прямій. І тут вона побачила гору Джейка. Фініш на іншому боці! Вигукнула вона.
Сильний вітер. Ми б мали більше шансів на перемогу, якщо б піднялися вище. Що скажете? Запитав Райдер. Угору, угору, угору! Закричала мер Гудвей. Райдер підняв повітряну кулю вище, і вони полетіли разом з бурхливими поривами вітру над горою Джейка. Але те саме зробив і мер Гандінгер. Його повітряна куля пронеслася повз Райдера та мера Гудвей. На землі щенячий патруль почав кричати, щойно побачив на горизонті повітряну кулю. Повітряна куля мера Гандінгера летіла попереду, але останньої миті мер Гудвей і Райдер їх перегнали. Вони першими перетнули червону фінішну стрічку та виграли перегони. Мер Гандінгер неохоче передав приз меру Гудвей, але визнав:
Трофей цього року належить вам.
Мер Гудвей віддала трофей Райдеру. Він належить Райдеру і щенячому патрулю, сказала вона. Дякуємо, пані Гудвей, широко посміхнувся Райдер. Щоб не сталося, лише покличте щенят на допомогу. Так пройшло щорічне змагання мерів на повітряних кулях. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.